Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під синьо-золотим стягом покоління українців збройно боролися за свободу і йшли до проголошення самостійності. Під ним ідемо і сьогодні, захищаючи та розбудовуючи українську державу. Державний прапор України – це гордість української нації, це наш історичний стяг, у якому втілена наша звитяга і наша незламність. Напередодні свята Дня Незалежності було відзначено День Державного прапора України. Цим вшановується багатовікова історія українського державотворення та державної символіки незалежної України. Очолює прапороносну групу командир батальйону почесної варти майор Олексій Почтар. Право підняти державний прапор України надано найкращим військовослужбовцям роти почесної варти окремого київського полку президента України, старшині Олександру Кичкару, старшим сержантам Роману Матюшенку та Анатолію Косюгі.
Нічого.